Здрастуй, сонце золоте, здрастуй, небо голубе, здрастуй, вільний вітерок і білесенький сніжок. Здрастуй, зимонька зима, кришталева зірочка. Здрастуйте, малята, дівчата і хлоп'ята. Здрастуйте, ми з Марічкою вас вітаємо, ранку доброго бажаємо. Діти, прислухайтесь, якісь дивні звуки чути за вікном. Як ви гадаєте, хто це хазяйнує, хто хоче до нас завітати у гості? Так, це зима, це вона завиває хурделицею, дує завірюхою, виє вітром, скрипить сніжком та тріщить морозом. А ви знаєте, що зима – велика чарівниця, тож давайте помилуємося її дивами. Подивіться у вікно, які зимові явища там відбуваються. Це сама холодна і чарівна пора року. Взимку сонечко світить на вулиці, але воно не гріє. Дні стають коротшими, а ночі довшими. Взимку навкруги все замерзає, а річки калюжі вкриваються льодом. Приходять морози, все навкруги вкривається снігом. Взимку можна побачити такі дива, як і сніжинки літають над землею, як мороз розмальовує на вікнах візерунки, розвішує бурульки на дахах. А коли зима лютує, здіймає сніг, хурделицю та метіль. А ще взимку дуже весело та цікаво на прогулянці. А ви хочете піти на зимову прогулянку? Тоді я вас запрошую. А для цього нам потрібно тепленько одягтися в зимовий одяг, а допоможе нам у цьому гра. Тож разом вставайте і гру починайте. Одягнімося швиденько, щоб усім було тепленько. Светрик гарний одягаємо. Колготки не забуваємо. Шапку, рукавички, на ніжки черевички, штанці підтягнули, шубку застібнули. Ой, малята, ми з вами одягнулися, а лялька Марічка ні. Давайте їй допоможемо та виберемо одяг, який потрібен для зимової прогулянки. Що Марічці одягнути? Теплі колготи або гольфи? Звісно, колготи, адже в них буде взимку тепліше на прогулянці.
Що одягнути? Футболку або кофту? Чи можна взимку ходити в футболці на прогулянку? Так, кофту, адже вона така тепла, а футболку ми одягнемо влітку. Що одягнемо далі? Гарну спідничку або комбінезон? Так, взимку ми одягнемо комбінезон, адже взимку в ньому буде дуже зручно кататися на санчатах. Подивіться, що висить в шафі: шубка та плащик. Що треба одягнути для зимової прогулянки? Звісно, теплу шубку, в ній буде тепліше. Як ви гадаєте, що взимку буде краще одягнути на ніжки? Туфлі чи валянки? Валянки, ніжкам в них буде тепло, а туфелька по снігу взимку не ходять. Панамка чи шапка з шарфіком? Що одягнути Марічці? Чи тепло буде в панамці? Теплий шарфік та шапку, а в панамці взимку змерзнуть вушка. Залишилось одягнути рукавички. І ми вирушаємо на прогулянку.
Ось ми з Марічкою і зібралися на прогулянку, а зима нас там вже чекає.
Тож двері відчиняємо, прогулку починаємо. Чекає нас уже зима, пограти хоче жартома. Ой, малята, подивіться, до нас летить якесь диво. Це сніжинка-пушинка, вона з нами хоче пограти. Підставляйте долоньки.
Маленька ця сніжинка, легенька, мов пушинка. Я на неї дути стану, не боюся, що розтане.
Ага.
Ой, подивіться, сніжинка політала, політала і прилетіла на іншу долоньку. Давайте ще раз з нею пограємося. Маленька ця сніжинка, легенька, мов пушинка. Я на неї дути стану, не боюся, що розтане.
Взимку й холодно, але можна придумати багато ігор, забав, розваг. В які ігри можна погратися взимку? Коли на вулиці багато снігу, можна зліпити великого кумедного сніговичка і збудувати з снігових кульок міцну снігову вежу та весело погратися в сніжки або весело та радісно з'їхати на санчатах з гірки. Можна залити водою ковзанку і покататися на ковзанах, і, звісно, спритно побігати на лижах. Малята, для кожної розваги необхідні свої предмети. Відгадайте загадки, що кому потрібно для розваги. Щоб з гірки нам помчати, що з собою треба брати?
Санки. Ну а лижником, щоб стати, що, малята, треба взяти? Лижі. Щоб сніговика зробити, що потрібно наліпити? Снігові кульки. Ну а катку, щоб танцювати, що візьмемо ми, малята? Ковзани.
Добре з вами погуляли, в ігри весело пограли. Час настав уже збиратись і назад нам повертатись. Тож сідайте у санчата, додому їдемо, малята. Ось і підійшла до кінця наша прогулянка. Ми з вами весело погралися, цікаво порозважалися і вирішили вже піти додому. Час нам вже. Ми з Марічкою кажемо вам до побачення, до зустрічі!